дев'ятнадцяте вересня відзначається незвичне свято – День народження електронного смайлика. Це маленьке схематичне зображення людського обличчя, яке можна використовувати для вираження своїх емоцій та почуттів. Смайлик – елемент масової культури, що виник в міру поширення мережі інтернет та мобільних телефонів серед широких верств населення, де широко використовується людьми для обміну повідомленнями. Смайлик ще називають мордочка, пичка, посміхайлик або усмішка. Но так було не завжди. Раніше висловлювали настрій трьома символами: двокрапка, дефіс, закриваюча дужка. Згодом символ усміхненого обличчя став незамінним атрибутом електронного листування, день народження якого святкують дев'ятнадцятого вересня. Смайлик багатоликий. Він здатний виражати радість, здивування, захоплення, смуток та інші емоції. Смайлик, безсумнівно, чудовий винахідник, який допомагає краще передати емоційне забарвлення текстового повідомлення. Іноді саме ці кілька смайлів змушують нас посміхатися, сумувати, сміятися. Звичайно, живе спілкування завжди краще, але буває так, що людина далеко від нас. І тоді на допомогу приходить інтернет, смс-повідомлення. І смайлики серед набору літер нагадують нам про реальні усмішки рідних і близьких нам людей. Хай усмішка крокує по планеті через моря, кордони, без кінця. І з смайликом мандруємо в інтернеті, щоб всіх нас поєднати. Все буде добре.